Вітаю, шановні друзі! Дуже важливі зміни для українців в Швейцарії. Як ви знаєте, нещодавно парламент Швейцарії ухвалив відповідне рішення, яким фактично він не буде приймати українців з безпечних зон. Але є ще одне дуже важливе рішення, яке потрібно мати на увазі. Це те, що українці, які полишають Швейцарію, їдуть в Україну більше ніж на 2 тижні, вони можуть втратити свій тимчасовий захист Швейцарії. Це потрібно пам'ятати. Також, якщо українець отримав оцю допомогу на повернення в Україну, виїхав, а потім ще раз знову повернувся в Швейцарію, він також може отримати відмову в отриманні тимчасового захисту статусу С. Це потрібно, друзі, пам'ятати. Також, друзі, варто наголосити, що ці останні зміни, які парламент Швейцарії прийняв по українцям Швейцарії, вони не відносяться до тих українців, які вже знаходяться в Швейцарії. Це відноситься в більшості до новоприбулих українців. Тому майте на увазі, без зайвої необхідності не катайтеся в Україну, тому що більше 2 неділь, друзі, і захист можна втратити. З повагою, ваш адвокат Демченко.